Добрий вечір. Це е, телемарафон на каналі TVi. Е, ми говоримо про можливий шлях України до Європи. Ми дуже сподіваємося на цей шлях. Ми не перестаємо сподіватися, як співав Вадим Красноокий, надія є, тому що надія, вона залишається завжди, це те, що нас тримає. До нас приєднуються музиканти на наших диванчиках. Вже от Олег Криса, привіт, я рада тебе бачити. Едуард Неділя, Едуард Приступа, група Рейбенд, Стас Шурінс, Юля Лор до нас приєдналася, Ростік Домішевський. Я так відчуваю, що нас люди дивляться в ефірі і будуть під'їжджати, під'їжджати, і ми закінчимо вранці. Або, або ми перенесемо другу частину нашого марафону на завтра, тому що завтра дуже хвилюючий день. двадцять дев'ятого числа всі сподіваються, що президент України Віктор Янукович підпише договір про асоціацію України із е, Євросоюзом. Ми на це сподіваємося, тому що ми бачимо Україну європейською країною. На нашій сцені, імпровізованій сцені, знов цікавий дует Василь Попадюк, який вже грав в нашій студії, і Фома. Фома, ну от цей прапор, який на тобі, він, мені здається, ну, недвозначно показує твою позицію. Я права?
Ну, звичайно, справа в тому, що все, все зрозуміло, річки не течуть назад. І історія теж її повторювати неможливо. Нам потрібно просто рухатися вперед. І справді двадцять років – це за великий термін, що ми весь час робимо крок вперед, крок назад, крок вперед, крок назад. Це не, не логічно і неправильно.
А от таке важливе питання. дві тисячі четвертий рік, помаранчева революція, ті ж самі одухотворені лиця, так само багато музики, справжньої гарної музики. Пройшло дев'ять років і багато хто е, казав, що не зберуться люди, не будуть вони висловлювати свою думку ані на Майдані, ані де, тому що вони пережили через, е, перейшли через розчарування, і ті люди, за яких вони виходили, зрадили, не виправдали надії. Але люди все одно вийшли. Чому?
Тому що в українського народу існує, існує інформація з волі. Українці завжди народ, який виборював волю. І цей вірус, в хорошому розумінні того слова, він завжди присутній. А тому, звичайно, попри розчарування, яке було, коли вже починається знову якась абсолютно неправильна історія, люди виходять. І це дуже добре, тому що ми, ми не вмираємо таким чином, ми не вмираємо. У нас залишається всередині е, прагнення до волі, і таким чином ми не slaves, ми не раби.
Слухай, ну а як же ж тоді, знаєш, кажуть про українців, що українець перетерпить, або моя хата з краю, взагалі такі якісь ментальні речі, а реальність нам доводить абсолютно протилежне.
Я, я одразу скажу, по-перше, деякі з цих, е, деякі з цих висловлень, вони насправді придумані е, якимись спеціальними фолькле...
Нашими ідеологічними ворогами.
фольк... так, так, нашими якимись тими, не нашими, а фольклористами, які люблять розповідати про українців якісь дебільні анекдоти, знаєте. Крім того, не треба забувати, що на початку минулого століття дуже величезна кількість людей, які боролися практично за незалежність, за волю України, вони були винищені червоними. Потім були винищені люди, які представляли середній клас за допомогою Голодомору. А процент людей, які залишилися, їм запропонували дві ролі. Або ти будеш наглядачем у власній тюрмі і співпрацювати з режимом, або ти будеш людиною вільною, але в тебе немає ніяких можливостей, бо в тебе немає ні виходів на мас-медіа, в тебе немає права розмовляти своєю мовою, показувати свою культуру і такі інші речі. Це все в Радянському Союзі дуже сильно, ну, це, це була норма. І звідси всі анекдоти про хохлів і прочі історії. А насправді ж, український народ, він дуже прекрасний. І, звичайно, як і в кожному народі є свої герої і антигерої, але все одно, наприклад, тут в студії зібралися люди, за яких абсолютно свідомо я горжуся. На Майдані, де я був тільки що, де я грав, зібралася молодь, і коли я дивлюсь на цю молодь, я розумію, що все не дарма і що майбутнє буде. Зараз чи трошки пізніше, не так важливо, нас не зупинити, і еволюційно чи революційно все одно країна буде йти вперед. І це є дуже важливо.
І нарешті, що ми послухаємо зараз, яку музику, яку пісню?
Я б хотів що-небудь таке радісне. Я, я сказав про річку і про те, що Україна – це як такий певний корабель. І от пісня, власне, про це. Ми з Василем її трошки знаємо, ми навіть записали її нещодавно. Раз, два, три, чотири. Лай-ла-лай, ла-ла-ла-лай-ла-лай, ла-лай, ла-лай, лай-ла-лай, ла-ла-ла-лай-ла-лай, ла-лай, ла-лай. Я сиджу на березі один, теплий день, сонце і вода. Я засну під деревом, де тінь, і побачу річку в своїх снах, де корабель пливе. Oh yeah, де корабель пливе. Oh yeah. Я почую шурхіт срібних хвиль, полечу на крилах чарівних, вище хмар далеко від землі, небом наче шляхом золотим мій корабель пливе. Oh yeah, мій корабель пливе. Oh yeah.
Лай-ла-лай, ла-ла-ла-лай-ла-лай, ла-лай, ла-лай. Лай-ла-лай, ла-ла-ла-лай-ла-лай, ла-лай, ла-лай. Я прокинусь, місяць серед хмар, і зірки летять згори униз, у тумані білий пароплав. По воді пливе собі кудись цей корабель пливе. Oh yeah, цей корабель пливе, oh yeah. А я, я сиджу на березі один. Теплий день, сонце і вода. Я засну під деревом, де тінь, і побачу річку в своїх снах, де корабель пливе. Oh yeah, де корабель пливе. Oh yeah, наш корабель пливе. Oh yeah, наш корабель пливе. Oh yeah. Лай-ла-лай, ла-ла-ла-лай-ла-лай, ла-лай, ла-лай. А можна співати є. Лай-ла-лай, ла-ла-ла-лай-ла-лай, ла-лай, ла-лай, о, ду-ду-ду-ду. Лай-ла-лай, ла-ла-ла-лай-ла-лай, ла-лай, oh yeah, лай, oh yeah. Лай-ла-лай, ла-ла-ла-лай-ла-лай, ла-лай, oh, oh, ла-лай. Я сподіваюся, що людям там добре зараз, да? Наш корабель пливе.
Дякую, Фома, дякую, Василю. Приєднуйтесь до нас. А я зараз попрошу піднятися на нашу сцену наступного музиканта Стас Шурін. Це зовсім молода людина, людина, яка не застала те, те, про що ми з тобою говорили, не застала Радянського Союзу. Так, так, Стаса, будь ласка.
Ну, слава Богу.
Е, так, а я би хотіла запитати, от Фома, ти вже тут сидиш на нашому диванчику, от Вадим, е, ви часто їздите по європейським фестивалям, так? А чим взагалі життя е, музичної Європи відрізняється від життя музичної України?
Його дуже багато.
Насамперед, різноманітністю. Так. Дуже багато фестивалів, дуже багато клубів, дуже багато музикантів.
Да.
Що, що казати, якщо от е, в маленькій Фінляндії, де населення в десять разів менше, ніж в Україні, е, ну, музикантів, мені, е, груп просто, мені здається, навіть не в десять разів більше, а таке враження, що всі в якихось групах грають. Тому що в будь-якому стилі, навіть самому альтернативному, навіть самому там невідомому, а я знаю це, тому що ми свого часу грали рокабілі, а це така субкультура андеграундна, в принципі, то навіть рокабілі фестиваль в Фінляндії збирає там декілька тисяч людей. І там декілька десятків груп, які грають цю музику. При тому, що
Слухай, а може це якимсь чином в країнах Європи е, прописано законодавчо? Підтримка фестивального руху, підтримка вітчизняних музикантів, те, чого немає у нас?
не без цього. Ну, це просто це рівень культури. Це рівень культури, це те, до чого люди звикають з маличку, тому що для цього створюються умови, і це давно так у них існує. Що казати, якщо мої знайомі, наприклад, їздили в Німеччину, музиканти, духовий брас-квінтет. Тобто п'ятеро музикантів на духових інструментах грали класичну музику і мали гастролі по якихось, ну, буквально селах німецьких. Але при тому вони виступали в церквах, і громада тих сел набивалася на їхній концерт. Тобто люди звикли слухати музику будь-яку, і класичну, і народну, і джазову, і рокову.
А не тільки шансон, правда?
І, ну, і, очевидно, є якийсь німецький шансон, не без цього. Наприклад, американський, американський шансон – це кантрі, дуже популярна музика, найпопулярніша в Сполучених Штатах.
Німецький шансон називається «Рамштайн».
Але рівень виконання дуже високий, тому що і рівень
Да-да-да-да-да-да-да.
Слухайте, всі так оживилися, коли почали говорити про німецький шансон, а е, тим часом Стас Шурінс вже на нашій сцені.
слухачів.
Е, ти з музикантом, з гітаристом. Як вас звати?
Сергій.
Сергію, приємно вас бачити в нашій студії.
Дякую.
Стасе, от ти взагалі зовсім молода людина. Від молодих людей, ну, нібито не чекають якоїсь активності, хоча, з іншого боку, ці майдани, які зараз відбуваються, які об'єдналися, ми це знаємо, там дуже багато студентів. З однієї сторони, молоді закидають якусь бездуховність і цинізм, з іншої сторони, зараз ми бачимо, що молоді люди фактично роблять політику. Я права?
Ну да, но в первую очередь я э, сам житель Евросоюза, я латыш, да, и э, вот эта проблема, которая возникла, да, в первую очередь огромный плюс заключается в том, что э, эта проблема объединяет людей, на самом деле. О ней говорят, и если ничто другое не способно людей объединить, то объединяют, как правило, проблемы и какие-то негативные стороны, да, наверное. Что касается того, что происходит на Майдане, э, очень хорошо, что молодежь м, является основной, на- наверное, такой силой, да, которая отстаивает права Украины, которая борется за то, чтобы здесь стало лучше. Но, как говорил уже Дима, Пиано Бой, его здесь уже нет, к сожалению, но он говорил очень правильные вещи о том, что в первую очередь не нужно надеяться на то, что кто-то придет и что-то сделает и поможет.
Да, есть э, замечательная огромная страна Украина. Н- Не просто же так я из, Евро- из Европы при- приехал сюда, да? Э, убежал оттуда сюда, где лучше. Э, есть огромное количество людей, которые способны объединиться и на самом деле отстаивать свои права. Не ждать, когда придет кто-то и скажет президенту, что делать, а самим выйти на Майдан и бороться не за Евросоюз, а бороться за свои права. Но, опять-таки, что касается непосредственно Евросоюза, наверное, в какой-то мере он способен помочь Украине в том, чтобы люди все-таки добились э, того, чтобы быть услышанными правительством. Я считаю, это очень важно. И опять-таки очень э, правильная вещь была э, озвучена сегодня, что нет вот этого м, определенного коннекта между э, людьми, живущими в Украине, и между правительством. Каждый тянет на себя одеяло. То есть правительство думает о том, как бы им было удобно, а при этом государство в целом и вся страна, и люди в лице людей остаются ни с чем. И это неправильно.
Стас, приємно взагалі чути, що ти приїхав в Україну, бо тут краще, країна більше. Але ти е, м, жив, напевно, їздиш до Латвії, до країни е, Євросоюзу.
Да, безусловно.
Які плюси, які мінуси?
Минусы, ну, на самом деле, много минусов, много плюсов. Э, Безусловно, это связано с тем, что страна изначально не была готова, наверное, да, ко всем этим евростандартам. Э, Насколько я знаю, в Латвии было два завода всего, два завода сахарных, э, и они были закрыты в итоге, поскольку не совпадали, не соответствовали каким-то нормативам. То есть они загрязали, за- загрязняли слишком сильно окружающую среду, поэтому их закрыли. В общем-то, поэтому Латвия сейчас, кроме, наверное, сосны, ничего не поставляет в Европу. То есть все продукты либо литовские, либо, там, не знаю, испанские.
Але тим не менше країна виживає і е, ніхто повертатись в Радянський Союз не хоче.
Да, но есть, есть прекрасный э, момент дороги. Да, был я в августе в Латвии, построили прекрасную магистраль, я бы даже сказал, автобан. Эм, трасса называется Рига-Москва. Ну, как раз-таки до границы вот в ту сторону. Э, отличная дорога, красивая, хорошая.
А, ну, а от про ці заводи, про які ти сказав, що їх закрили, те, що заводи не нищать довкілля і зберігається екологічна ситуація, хіба це не плюс?
Да, наверное, плюс. А есть еще один момент. Э, Та же молодежь, которая на Майдан вышла, она борется как за права людей в Украине, так и за то, чтобы покинуть Украину и поехать учиться, например, получать образование в той же Европе. А не боитесь ли вы, что та же молодь потом уедет за границу, а кто останется в Украине, кто будет работать? Опять-таки, если в Украине закроют заводы, да, э, где люди будут зарабатывать деньги на то, чтобы жить в Евросоюзе? При этом я просто хочу объяснить, наверное, свою позицию. Мне нравится Украина как таковая, как страна. Мне нравится она с э, этим народом, да.
А як нам вона подобається, Стас? Ми просто її любимо, це наше рідне.
Независимая Украина, которая, в которой есть люди, у которых есть силы для того, чтобы бороться. Они это доказывают даже сейчас.
Знаєш, насправді,
На самом деле, я был на Майдане, никто не верил в то, что там соберутся люди. Когда э, я пришел под самое, наверное, начало, когда люди только начали собираться, было очень много молодежи с плакатами, э, там, мы лингвисты, мы из такого-то университета, мы за Европу, за новые возможности, за то, что нас услышат, и как бы Евросоюз будет бороться за то, чтобы нас услышали.
Это здорово. Я хочу, чтобы, мне бы хотелось, чтобы правительство страны увидело это не, стор- не со стороны какого-то протеста и со, со знаком минус, а с, протеста со знаком плюс, что э, все-таки народ, он тянется к правительству и взывает к нему уже как может из последних сил.
Е, Ну, президент Віктор Янукович сказав, що він аплодує Євромайдану. Е, Що він мав на увазі, можна тільки здогадуватися. Ну і ми побачимо вже буквально післязавтра, е, яким буде його рішення.
Да.
Е, Я тобі дякую взагалі, що ти е, з нами сьогодні, що ти е, так любиш нашу країну, тому що ми її любимо дуже сильно. А те, з- чому молодь вийшла на Євромайдан, Е, тому що, е, врешті-решт, найголовніше, щоб у людини був вибір: їхати або залишатися, або брати таку професію, або іншу, мати е, свою думку на ті події, які відбуваються. Ми зараз висловлюємо рівні, різні думки.
Да.
І е, це фактично е, демократія. Е, Це м, демократичні інститути, які в Україні ще існують, але так би не хотілося, щоб вони згорталися. Е, Що ми послухаємо сьогодні?
Да. Ну, у меня есть песни на социальную тему непосредственно, но для того, чтобы как-то, наверное, оставить все-таки какой-то позитивный шлейф, у меня есть песня, одна из последних, не последняя, которая называется «Пока ты со мной». В принципе, песня о любви, но так уж вышло, что под вот эту вот э, фразу «пока ты со мной» может подходить что угодно. В данном случае, я думаю, эм, самое главное, чтобы оставалась вера, да, у людей во что-либо, в то, что все будет хорошо. Поэтому песня «Пока ты со мной» в данном случае будет про веру.
Слухаємо.
<clears throat>
Сердце не может выбирать, люди не могут вечно жить. Нам бы от жизни не устать, нам бы не устать любить. Небо нас учит побеждать, боль мы не делим на один. Если придется умирать, я буду знать, что я любим, пока ты со мной, когда я стою на краю, нет страха, я полон тобой. Я знаю, зачем я живу, пока ты со мной. И если дыхания ноль, я знаю, что значит любовь. Я знаю, что точно живой. Если войны не избежать, пусть камнем кинут прямо в грудь. В душу не дам себе плевать. Ты в моем сердце, в небо путь, пока ты со мной, когда я стою на краю, нет страха, я полон тобой. Я знаю, зачем я живу, пока ты со мной. И если дыхание ноль, я знаю, что значит любовь. Я знаю, что точно живой, пока ты со мной. Пока ты со мной, когда я стою на краю, нет страха, я полон тобой. Я знаю, зачем я живу, пока ты со мной.
Дякую, Стасе, приєднуйся до нас. А я хочу запросити на наш імпровізований музичний майданчик, нашу музичну барикаду Едуарда Приступу і Ореста Крису. Вони сьогодні презентуватимуть пісню, е, яка дуже актуальна в світлі останніх подій.
Я, пожалуй, пересяду себе сюда. Я в оппозиции.
Автор слів, наскільки я так знаю, Кость Москалець, так? Це автор і музики.
Не тільки слів, але й музики.
Кость Москалець, автор слів і музики. Я тільки хочу сказати нашим глядачам, що Кость Москалець, автор вірша «А вона, лиш вона», пісні, яка була визнана найкращою піснею останнього десятиліття ХХ століття, здається, пісню, яку, до, музику до якої написав Тарас Чубай. І от ще один шедевр від Костя Москальця ми зараз почуємо.
Так, справа в тому, що буквально вчора я згадав про, про цю пісню. Я Переглядав наш новий матеріал для нового альбому, для нашого спільного. І оскільки мені не байдуже все, все, що відбувається навколо, так, я там відвідую Майдан, роблю якісь там ретвіти, публікації, тобто допомагаю чим зможу, чи чим можу, да? І думаю, ну що ж таке, ще внутрішньо, і чомусь прийшла на думку ця пісня, я кажу, Орест, треба терміново її записати, показати, вона, вона, вона може об'єднувати.
Тобто вона написана ось-ось.
Ні, вона написана не ось-ось.
Її виконував Віктор Морозов. Вона в його, в його записана ним, в його, я не пригадую, коли, як, як вони. Ну, оці от батярські його.
Не журись, так.
Да, не, от, і вона зроблена, да, не журись.
Батярський клуб не журись.
Вона досить гарно там зроблена, і, але просто ми трошечки в інший, під іншим кутом її відчули. І просто хотіли включити її в альбом, а зараз вона, ну, вона просто зрезонувала з тою ситуацією. Хоча вона е, скоріше, вона скоріше песимістична. От хочеться, да, хочеться оптимістично, вона, але вона не, не песимістична, вона світла дуже. Вона світла, вона така, вона
Слухаємо. Хочеться слухати.
І, і, і одну секундочку ще я хотів сказати, там Стас підняв тему, що відкриються двері Євросоюзу, всі повалять, там вчиться, там ще щось робити.
дає, та.
Я хочу від себе сказати, що я перший, хто не повалить, тому що мені, чесно кажучи, комфортно в Україні, але для повного комфорту хочеться дійсно, чесно, хочеться змін і дійсно змін таких культурних, європейських, тому що людині, яка дуже часто буває в Європі, це я про себе, мені, мені подобаються, як ти кажеш, європейські стандарти. А є тут чим займатися, є багато чого робити і для дітей, і для молоді, і для старшого покоління.
Слухаємо.
Наша зла неволя між байдужих свічат закінчилась вночі серед літа. Ангел сніжнокрилий зняв останню печать і ледь чутно сказав: треба вийти, треба встати і вийти, встати і вийти, нову свічу запалити, над собою здійняти, долю шукати більше її не втрачати, назавжди, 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 назавжди. Келії самотні молитви палкі розчинились у водах світання.
Наші сірі очі, наші руки тонкі, наша перша кров і остання. Ангел чистий співає, нечистий стріляє, світ у пітьмі потопає, треба встати, вийти, свічу запалити, більше її не гасити. Назавжди, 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 назавжди. У твоєму лоні нам не буде страшно, в ніжному полоні буде нам відважно. Довго мерехтіла непотрібна свіча, догорали поламані крила. Постаті виходили з розбитих свічат, і сурма золота голосила. Треба встати, вийти, встати, вийти, нову свічу запалити, над собою здійняти, долю шукати більше, її не втрачати. Назавжди, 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 назавжди. У твоєму лоні нам не буде страшно, в ніжному полоні буде нам відважно. Назавжди, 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 назавжди. У твоєму лоні нам не буде страшно, в ніжному полоні буде нам відважно. Назавжди, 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 назавжди.
Дякую, Діля, дякую, Оресте. Е, Ми зустрілися сьогодні в студії, ми зібралися в студії каналу ТVi. Ви зараз, я сподіваюся, разом з нами, якщо, звісно, не на Майдані в цей час. Ми говоримо про вступ України до Євросоюзу, про європейський шлях України. Надій небагато залишається на підписання договору про асоціацію у Вільнюсі, на Вільнюському саміті, але ми сподіваємось на це і говоримо про це. Маємо перерватися на рекламу на декілька хвилин. Залишайтеся з нами.